Привіт! Давай подивимося, що принесе цей тиждень, так, з 15 по 21 квітня, у чому ви будете перебувати, так, в яких енергіях, на що звернути увагу. Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях, слово приймаю. Так, у чому перебуваєте зараз, так, в яких енергіях? Зараз дуже нестабільний емоційний стан. Ви можете реагувати на поведінку інших людей і самі так себе поводити достатньо різко, немає стабільності. Ось, це може, знаєте, ваша поведінка може дуже так змінюватись, коливатися. От, і ви близько до себе зараз не готові когось підпускати. Давайте подивимося, що несе цей тиждень, так, які енергії. Що несе цей тиждень для вас? Достатньо така агресивна енергія, залежність від якоїсь ситуації, від якихось обставин, від людей. Можуть виникати конфлікти, можуть виникати такі, знаєте, непорозуміння, так? І вам буде хотітися вибратися з тих ситуацій. У вас будуть можливості вибратися із цих складних емоційних ситуацій. Все залежить від вашого вибору, від вашого прийнятого рішення. Вам необхідно взяти відповідальність на себе і робити кроки вперед. Можуть відбуватися ситуації, коли вам необхідно буде оборонятися від оточення. І будьте дуже, знаєте, такими мудрими, дослухайтесь до порад мудрих людей, от, ваших близьких людей. Зараз, ну так скажемо, фортуна на вашому боці. Ви можете отримати шанс на цьому тижні оновлення, тобто це початок чогось нового на базі тих складних ситуацій, які можуть виникати взагалі на протязі тижня. Вам необхідно зробити висновки з того, що відбувається. Так. На що звернути необхідну увагу? На свою власну різкість, холодність і зверніть увагу на свій стан, коли ви не можете вийти із зони комфорту, коли ви самі собі ставите обмеження. На цьому тижні це буде дуже таким ключовим моментом у ваших ситуаціях життєвих. Давайте подивимося пораду, так? Порада на цей тиждень. Порада на цей тиждень. Відпустіть ситуацію. Ви щось не хочете відпускати, але зараз треба. Емоційно треба відпустити ситуацію для того, щоб рухатись вперед. Розвантажте трошки себе, дайте собі відпочити. Ідіть в нове.